Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не знаю, чи пам'ятаєте, але влітку, коли були оприлюднені дані, що 70% українців вважають Зеленського відповідальним за корупцію в країні, я сказав, що це дорога в один кінець, пише Карл Волох. І не лише тому, що будь-які дії в цьому керунку сприймаються негативно, буде багато арештів, оце розвів крадійство. Мало прикриває своїх злодіїв і сам у долі. А й тому, що нібито високий рівень електоральної підтримки Зеленського є тепер абсолютно оманливим. Він означає, що люди підтримують свого верховного головнокомандувача під час війни з ворогом, але довіри до нього як політика вже немає. 30% довіри у Залужного вдвічі більше, які наводять нині The Economist. Це є реальна картина, до того ж із негативним для влади трендом. Не знаю, чи розуміє Зеленський, що фактором, здатним зовсім швидко обнулити його рейтинг, є в нинішніх реаліях звільнення Залужного. І я ніби мав би бажати того, що призведе до гарантованої зміни влади. Але в нас війна і будь-яка політична турбулентність, а вона тут цілком вірогідна, може призвести до трагічних результатів. Враховуючи ж характери людей, котрі його оточують, зовсім не факт, що в ОП є кому роз'яснити Зеленському, наскільки шкідливим для нього особисто інтереси України там навряд чи когось турбують. Є боротьба проти Залужного, а от журналіст Юрій Ніколов пише: чесно, я не бачу рухів Залужного в політику, зате я бачу овердохуя рухів команди Зеленського по знищенню потенційного конкурента. Серед них наказ губернаторам минулого тижня припинити будь-яке спілкування з Залужним, щоб регіональні еліти не створювали довкола нього жодного ажіотажу. Так, ми вже маємо підтвердження від джерела у одній з обладміністрацій. На жаль, Росія ставить перед нами просте питання – життя або смерть, але саме Банкова херачить розколи на рівному місці, бо її мешканці бояться втратити недоторканність, у них своя боротьба за виживання свити. Я реально не розумію, навіщо це самому Зеленському. Багатий, вільний, молодий, після війни може валити куди хоче і робити, що хоче. Ну вирішать люди далі йти без тебе на чолі. Чого кобянітись? The Economist діагностував цей піздець для своїх читачів по всьому світу. Це якщо комусь на Банковій здалося, що Заходу проходить непоміченою крисяча возня за владу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.